Привіт, мої любі українці, гості України. Що я можу сказати? Повістки сьогодні поштою отримують абсолютно всі українці. При тому, що заброньовані, що ті, хто отримали відсрочку від мобілізації. Страшно, але це правда. І зараз я вам поясню чому. Якщо вам, до речі, прийдеться оскаржувати штраф за ці повістки, запишіть мій номер телефона, оскільки ви самі не знаєте, коли він вам стане у нагоді. А він вам стане у нагоді, я думаю, коли прийдеться оскаржувати штраф. Тому ви завжди зможете до мене звернутися. А ми переходимо до теми нашого відео. Дивіться, звертається до мене мій клієнт і каже: Ігор, слухай, я заброньований, але мені прийшла повістка. Я зразу не зрозумів, дивлюсь повідомлення, думаю, може це не мені. Але потім, коли приходжу, дивлюсь, точно, повістка, вручити особисто, все як положено. І він каже, ти знаєш, добре, що я був вдома. Тому що в цей момент я не повинен був бути вдома, тому що робота моя пов'язана саме з командировками, він водій. Не буду казати конкретно, де людина працює, але в загальному він працює на оборону. Він постійно їздить. Він каже, що мені робити? Я говорю, слухай, бери повістку, йди в Т Ц К, з'ясовуй. Тому що якщо ти не прийдеш, тобі штраф буде. В законі ж нема такого, якщо ти заброньований не з'явився, так тебе нема штрафа. А якщо ти не заброньований, тоді є. Ні. Штраф діє на всіх. Людина приходить до Т Ц К, каже, а як так? Звідки ця повістка, якщо ви знаєте, що я заброньований, і ви знаєте, що в мене робота пов'язана з командіровками? Чи ви там якось вираховуєте, коли я уїду, щоб мені повістка прийшла, щоб мене на штраф розвести, чи що? В Т Ц К кажуть, а ми тут не при чому. Це все питання до Генштаба. Каже, ну хорошо, Генштаб добре, а штраф то ви виносите. <laughs> Коротше, знаєте, в чому справа? Запустився оцей маховік, владний маховік, щодо збивання бабла з населення, про який я вам кажу вже на протязі двох років. Всі оці люди, які оновили свої дані, в Резерв Плюс, в ЦНАПі, в Т Ц К, неважливо де, зараз без розбору, чи ви заброньовані, чи ви маєте відсрочку, чи ви інвалід, чи хто завгодно, чекайте на повістки. Абсолютно всі. Тому що сьогодні влада, яка дуже думає про людей, просто дуже сильно думає про людей, але ви знаєте, що є темна сила, яка заважає владі думати про людей, любити їх, піклуватися про них. Так от, ця темна сила задумала цей план, здоровенний план по вибиванню бабла з населення бандитським методом. Чому бандитським, я зараз поясню.
Тобто, сьогодні кожен українець, заброньований студент, отримує повістку і має по ній шурувати в Т Ц К. І неважливо, дома ви чи не дома, все одно. І ця ж темна сила, що придумала, надавила на владу, якось там надавила, щоб влада ж винесла вам ще, знаєте, таке обмеження цікаве, що ви ж маєте по повістці явитися на протязі семи днів. А якщо ні, то вам виносять штраф. А ще, ще таке обмеження цікаве, що цей штраф можуть винести заочно. Тобто темна сила зробила так, що вручення повістки і виписування штрафа – це все формальність. Це все тепер формалізовано. А сплатити штраф ви маєте неформально. <laughs> Маєте піти і заплатити реальні бабки. Штрафи все формально, знаєте, там автоматично генерується повістка, автоматично приходить поштою ця повістка до вас. Все продумано, що ви не пішли в Т Ц К, сім днів вам дали, що ви навіть не ознайомились з тією повісткою. Все є, все автоматично, штраф автоматично на вас виписали. Ви про нього не знаєте. І, а, і ось коли вам блокується оцей рахунок ваш картковий, і виконавча ще свій відсоток зверху накладає, о, отут формальність закінчується, і що з'являється? Реальне життя. Тому що українець має достати гроші свої кровно зароблені з кишені і їх заплатити. І саме страшне, що українець має заплатити гроші за проблему, яку йому штучно створила... Ні, це ж не влада. Темна сила, яка заважає владі люд... думати про людей. Да. Темна сила, вона така, така вона. Шановні українці, що ви зараз маєте зробити, щоб захистити себе від цієї халери? Це халера, це, це, це взагалі хвороба, це ненормально те, що відбувається зараз. Я зараз вам в телеграм-каналі абсолютно безкоштовно залишаю для вас посилання на заяву. Певна заява. Зайдіть на мій телеграм-канал, зайдіть за тим посиланням і скачайте цю заяву. Ця заява має наступну функцію. Ви будете звертатися до начальника Т Ц К і в прохальній частині будете просити його, щоб вони вас не викликали повісткою в зв'язку з тим, що ви є. І там підставу вкажете, чи ви заброньовані, чи маєте відсрочку. І візьмете цю заяву, роздрукуєте, впишете своє прізвище і, будь ласка, підіть, зареєструйте її в Т Ц К або направте поштою, різниці немає. Навіщо це робиться? Якщо на вас випишуть отакий штраф, а його випишуть, ви ж бачите, тенденція розрахована на те, щоб максимально виписувати штрафи. Тоді у вас буде підстава, по-перше, звернутися до суду, а по-друге, оця заява, саме вона, посилить вашу позицію.
Тому що ви звертались до Т Ц К, ви передбачили цей момент і сказали, що я можу бути в командіровці, я можу бути на навчаннях, можу десь їхати в бібліотеку в якусь поїхати, якої там немає, там мене, наприклад, в Хмельницькому, а вона є в Києві. Да? Ви маєте на це право. Ви маєте право виїжджати з дому, тому що ви оновили дані, ви показали Т Ц К, де ви знаходитесь, де навчаєтесь, де вас знайти. І ви не маєте сидіти в сімиденний термін, як в клітці, як на домашньому арешті, і виконувати умови сімиденного терміну, який вигадав Шмигаль сьогодні в кабінеті. Ви розумієте? Ви це не повинні робити. Тому що це сьогодні не те, що обмеження конституційних прав, а це взагалі злочин. Що ви розуміли, що оцей сімиденний термін, яким вас сьогодні зобов'язують з'явитися до Т Ц К, це вас фактично влада посадила на домашній арешт. Тобто незаконно позбавила вас, по суті, волі. Частково, але позбавила. Вдумайтесь, це досить серйозно. І ви знаєте, що ніхто не має права незаконно позбавити волі людини. А закона я не бачив. Писульки у вигляді постанов Кабміна – це не закон. Розумієте? Тому, будь ласочка, ще раз нагадую, зайдіть до мене на телеграм-канал, безкоштовно, ще раз нагадую, скачайте цю заяву. А тепер скажіть мені, темна сила, за що ви так ненавидите цих людей нещасних? За що ви їх оце катуєте? Що вони вам такого зробили? Ви ж їх вже нагнули. І, вибачаю за вираз, їх в хвост і в гриву. Ви вже взяли їх, як отих котят, за чуба, і оце, знаєте, лицем макаєте в лайно отак от, і кайфуєте від цього. Ви отримуєте задоволення з того, що ви знущаєтесь сьогодні над людьми, я ж бачу це. Над людьми, які сьогодні вам платять оці підвищені тарифи, які ви підняли під час війни. Платять. Податки оці вам платять. Платять, тому що думають, хай мене не чіпають, тільки не трогають. І ви ж розраховуєте, що людина не прийде в Т Ц К, навіть яка має відсрочку, і заплатить ці сімнадцять тисяч. Подумай, лучше я заплачу, аби мене ніхто не трогав. Навіщо це робити? Звідки така ненависть? Шановна темна сила, я вам хочу дещо пояснити. Люди не вибирали Кабінет міністрів. І Шмигаля вони не вибирали, який сьогодні сам в кабінеті особисто, одноосібно штампує закони на всю країну. А люди обрали Верховну Раду, яка приймає закони. Ну сьогодні Кабінет міністрів так зробив, що Верховна Рада взагалі не потрібна. Тому що закони сьогодні печатаються в міністерствах.
Але міністерство – це не законодавчий орган. Розумієте? Законодавчий орган у нас Верховна Рада України. І я розумію, що ви протестували на ковіді, на ковідних оцих от постановах, і деякі судді повелися, почали задовільняти, що ці постанови, штрафи тоді вам сподобалася історія. І ви сьогодні їх так успішно, знаєте, задіюєте під час війни. Зараз я звертаюся до суддів. Ви подивіться, від ваших рішень сьогодні що залежить. Ви один раз пропустили таку ковідну постанову колись. Зараз десь якийсь штраф пропустите на оцих постановах, що сьогодні Шмигаль лупить отак, тьфу, отак от лупить їх щоденно. Це ж вас потім буде стосуватися. Самі себе заганяєте просто в халепу. Також, шановні українці, я вам нагадую, що на цьому ж телеграм-каналі, якщо ви зайдете трошечки вище, ви знайдете також безкоштовно посилання на адміністративний позов, завдяки якому ви зможете оскаржити ці штрафи Т Ц К. Також безкоштовно, тому заходьте, будь ласка, на телеграм, скачуйте, користуйтесь цими документами. Ви знаєте, що сьогодні Верховна Рада – це законодавчий орган, але чомусь він свою функцію виконує на п'ятдесят відсотків. Тоді зараз стає питання, навіщо він потрібен, якщо є такий чудовий Кабмін, який такі чудові закони сьогодні видає. Ну, закон, добре, що вони поки не називаються законами, але скоро дійде до того. Поки що це там постанови, ухвали, там ще щось. Секретні доктрини вже у нас працюють на рівні законодавства. Ви знаєте, Гончаренко ж заявив, що є якась секретна доктрина, за якою п'ятдесятирічних військовозобов'язаних не мобілізують. Секретні доктрини. Ми вже приходимо до Африки середньовіччя. Знаєте, як в Африці проходять суди? Я вам розкажу. Є така зірка Олег Лісогор. Це чемпіон світу по плаванню, рекордсмен, це людина, яка прославляла Україну. Так ось в неї були проблеми в Лівії чи в Лівані, не пам'ятаю в якій країні, і в нього був суд. Там, в цій країні африканській. І він каже, я приходжу в суд, сидить суддя і нібито потерпілий. І відбувається суд, потерпілий каже, він мене побив. Суддя повертається до Олега і каже, Олег, а ви, а ви били його? Олег каже, ні, я його не бив. Суддя каже, винуватий. А чого винуватий? Ну, тому що я йому вірю. Він же африканець. А ти білий, я тобі не вірю. Тому ти винуватий. І ось я вам скажу на прикладі, що сьогодні приблизно така історія потихеньку <laughs> підходить до України. Коли сидять якісь там доктрини секретні в Кабміні, малюють і вони працюють. І тому я зараз дуже прошу суддів, шановні судді, я вас дуже прошу, будь ласка, коли ви будете розглядати оці штрафи, не станьте на ті граблі, на які ви стали коли під час ковіду.
Якщо ви зараз почнете вестись на поводу у цієї темної сили, яка керує сьогодні владою, а влада ж думає про нас, про вас, шановні судді, про людей, а темна сила про вас не думає. Темна сила з вами, повірте, поплатиться. Ви зараз підете на поводу у темної сили, темна сила потім вас накаже. Вона ж вас накаже за те, що ви зараз поведетесь. Будь ласка, скасовуйте всі ці незаконні рішення влади, які базуються на постановах уряду, а не на законах. Якщо постанова не прив'язана до закону конкретно, будь ласка, скасовуйте. Ви це почали правильно робити по двісті десятій статті КУпАП. Не ведіться на оце взагалі по загалях в протоколі, коли написано, бо порушено мобілізаційне законодавство і не написано, що саме. Не ведіться на бланкетні норми, будь ласка, я вас дуже прошу, уважно виносьте свої рішення. Я не хочу вам зараз вказувати, що робити, але це я зараз кажу від імені людей, тому що я читаю, що мені пишуть в коментарях. Я щоденно отримую більш ніж сотні звернень, і я бачу проблему людей. І я бачу проблему, з якою звертаються до мене юристи, адвокати, з ким ми спілкуємося в спілках і це все проговорюємо. Тому я зараз маю право до вас звернутися не тільки від себе, а від імені частки. Не всього народу, але частки цього народу. Будь ласка, приймайте рішення холодною головою і розуміючи, що є закон і Верховна Рада, яка щось там приймає, а не Кабмін, який сьогодні штампує якісь постанови в себе в кабінетах. Якщо вже пишуть той протокол адміністративний, то нехай посилаються, яка саме норма закону порушена, а не просто взагалі по загалях. Якщо це кримінальне провадження, то, будь ласка, нехай доводять дійсно об'єктивність цього кримінального провадження. Якщо людину притягнули сьогодні на учебку, а він ніде жодного підпису не ставив, а за нього поставили підпис, то, будь ласка, шановні судді, ініціюйте почеркознавчу експертизу, яка доведе потім, що В Л К дійсно людина не проходила. А не закривайте очі на формальність. Тому що формально сьогодні наказують народ, а завтра народ може формально наказати у відповідь. Розумієте, про що мова? Шановні судді, дуже вас прошу, станьте на бік народу. Вибачте за емоції. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, прошу поставити лайк. Якщо не сподобалось, дизлайк. Пам'ятайте, що держава вас любить, влада вас любить, але темна сила заважає владі вас любити. Підписуйтесь на цей канал. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.